На згадку нашим побратимам, ті, котрі поклали своє життя заради миру, спокою, нашої незалежності, заради тихого мирного життя українського народу. Тепер буде стояти тут пам'ятка про нашу тридцять дев'яту бригаду, ті, хто поклали своє безцінне життя. Слава Богу за врятовані життя, слава Богу за кожний день прожитий на цій землі. І слава та вічна пошана нашим побратимам тридцять дев'ятої бригади морської піхоти.
Слава Україні!
Помовчимо хвилину, це та малість, якою можем пам'ять вшанувати. Полеглих і важлива не тривалість, а щирість та готовність цінувати. Звичайну мить, проведену у тиші, повага тим, хто там тримає зброю, хто там за нас своє життя залишив незчисленним, неназваним героям. Тиша колись запанує на наших кордонах на сході. Пам'ять про тих, хто воює, збережуть навічно в народі. Вірші та пісні напишуть про тих, хто не вийшов із бою, і хмари на небі колишуть, всім слава їм буде з журбою. У тиші цій ми можемо почути молитви, що батьки вночі шепочуть, щоб смерті погляд чорний відвернути, від всіх дітей своїх накрити хочуть їх всіх крилами милості Всевишній, бо кожен страшний день війна збирає, куди подітись правді неутішній, жахливий свій врожай межі не знає. Тиша колись запанує на наших кордонах на сході. Пам'ять про тих, хто воює, збережуть навічно в народі. Вірші та пісні напишуть про тих, хто не вийшов із бою, їх хмари над нами колишуть. Всім слава їм буде журбою.